У мене ця кампанія — це кампанія для мене відкриттів. Ну, от перше, наприклад, хто порадив Кириленкові зробити це со своїм лицом? Вот это вот жовто-синє, вот это що? Що это було?
Ми з вами працювали, ну, ви працюєте, я працював на телебаченні. Знаєте, що відбувається, коли режисеру дозволити робити сюжет одному, без журналіста?
Ага.
Ви потім зміст сюжету не вловите. Те ж саме відбувається, якщо дизайнеру дозволити робити одному Кампанію або бікборд.
Кампанію. Да? Тобто Кириленко тупо заощадив
Я думаю, що він просто довірився своєму дизайнеру.
на смислах, да, дизайнеру, та, і от це інше питання. Бондаренко. От ви заговорили про доброго господаря, і тут я бачу якусь графічну кампанію, причому пов'язану з Європою.
Доброго господаря. Так. Ну, багато людей вважають, що це дуже гарний хід, тому що там є принаймні смисл. Він принаймні каже, що він змінить в рідному місті. Це якраз спроба говорити про те, що він поміняє в місті.
Ну, прекрасно, але де Бондаренко? І де Європа? І Бондаренко, який уособлює, як на мене, вчорашній зовсім день, такий в усіх сенсах, і де графічна кампанія. Ну, я би бачив графічну кампанію якогось молодого ліберала, який там, як це сказати...
Дмитре, це ви так вважаєте. Бондаренко вважає інакше. І більше того, частина людей, виборців, також вважає інакше. В нього, по-моєму, третє місце в рейтингу чи друге місце після Кличка.
Після Кличка. Після Кличка.
Ну, правда, з відривом великим, ну, але то вже така справа.
Угу.
Тобто вони думають, що він є представником батьківщини, яка є проєвропейською силою, і тому він може апелювати про те, як воно в Європі. Інше питання, що точно такі самі бікборди ми бачили у Європейської партії. І вони пасували Європейській партії на минулих виборах.
Так, ну, я кажу. Та.
І раптом Європейська партія звелася до того, що буде прозора мерія.
Якогось, до речі, синє тло. Ну, в чому прикол? От это? Ну, ми ж майже професійно говоримо.
Ну,
Я заскочений от это синіми якимись там цими площинами, на яких щось написано. Це що? Щоб не забыли?
Це бажання виділятися. Але ви розумієте, в чому справа? Виділитися можна по-різному. Герострат теж виділився, спаливши Афінську бібліотеку. Тобто його пам'ятають до сих пір.
Угу.
Тобто кольором не виділяються. Колір має бути яскравим, який має кидатися в очі. Виділяються змістом, виділяються пропозиціями, виділяються програмою, виділяються вчинками, зрештою, аж ніяк не кольором.
Угу. Угу.
І знаєте, партій багато, у нас близько 200 партій. І учасників кампанії стільки, що у нас буде от таке не десь приблизно виборчий бюлетень та ще в кілька разів згорнути.
Угу. Угу.
Відповідно, всі кольори, а їх всього 7, вони розібрані. Залишилися відтінки. І от дизайнери починають експериментувати, тому що кожен партійний замовник приходить і каже, я хочу мати оригінальний, унікальний колір виборчої кампанії.
Унікальний, унікальний. Щоб мені пасував, щоб всі були.
Нікому в голову не приходить про те, що колір не головне, і нікому в голову не приходить, що може бути поєднання кольорів, а не обов'язково якийсь один колір фону.
Угу. Угу.
Всі думають, що йому треба оригінальний колір. Але виділяються не кольором. Не реклама вирішує виборчу кампанію. Не на рекламу орієнтується виборець.